Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді планшет Samsung Galaxy Tab S дев'ять F E Plus. Приставка F E у назві моделі означає, що це полегшена версія, яка оснащена необхідними інноваційними технологіями щодо екрану, продуктивності та автономності. Разом з тим, тут дещо менший екран і трохи простіше оснащення. Це дозволило зробити пристрій більш доступним за цьогорічний флагманський планшет від Samsung Galaxy Tab S дев'ять Ultra, що робить його оптимальним вибором для шанувальників бренду. Чи вдасться на ньому виконувати всі ті ж самі завдання, що і на його більш потужних братах, зараз детально розповім. А ви поки що підпишіться на YouTube канал Епіцентру, адже тут ви знайдете багато цікавих, корисних і актуальних відео. Тож почнемо з дисплея. Galaxy Tab S дев'ять F E Plus оснащений дванадцять і чотири дюймовим T F T екраном з роздільною здатністю дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок пікселів. Як я вже казала, він дещо менший, ніж в Ultra, проте настільки ж якісний, яскравий і чіткий. Якщо різниця в кілька дюймів для вас не має значення, то, звісно, і на такому екрані можна буде із задоволенням дивитися відео, грати і працювати з документами, а також у різноманітних програмах. Важливо відзначити підтримку S Pen. Це перо не тільки розширює можливості пристрою, але й відкриває широкі горизонти для мистецтва та креативності. Ідеальний для малювання та створення швидких нотаток, а також роботи у графічних та фоторедакторах. До корпусу планшета стилус кріпиться за допомогою магніту. Є кілька місць, де його можна розташувати над екраном і на задній панелі. Тримається він доволі міцно та не відпадає навіть при різких рухах. У позиціонуванні цьогорічної лінійки табів виробник особливо наголошує на тому, що їх було створено з урахуванням потреб митців. Тут вже встановлено фірмове П О, за допомогою якого створюються цифрові зображення та ілюстрації. Навіть мені з доволі скромними художніми вміннями сподобалося малювати на цьому планшеті. Що думаєте, здається, вийшло непогано. Напишіть у коментарях, як вам. Звісно, Galaxy Tab S дев'ять F E Plus можна використовувати не лише для малювання. В планшеті встановлено потужний процесор Exynos тисяча триста вісімдесят з вісьмома ядрами, який працює на частоті два і чотири плюс два гігагерци. Разом з графічним чіпом Mali G шістдесят вісім ем пе п'ять цей пристрій дозволяє плавно запускати вимогливі додатки та ігри. Графіка і продуктивність на високому рівні. Планшет трохи гріється, проте навіть за значних навантажень на процесор він не закипає та не починає глючити.
Я запускала на ньому кілька програм одночасно, користувалася мультиекраном, грала в ігри з високими вимогами до графіки. Планшет з усім цим впорався на відмінно. Galaxy Tab S дев'ять F E Plus має вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, а також підтримку карт пам'яті microSD до одного терабайта. На мій погляд, разом із хмарними сховищами такого об'єму пам'яті цілком достатньо для довготривалого зберігання різноманітних файлів і встановлення всіх потрібних додатків. Звісно, як і всіх інших сучасних планшетах, у Galaxy Tab S дев'ять F E Plus є дві камери – основна здвоєна на вісім мегапікселів та фронтальна на дванадцять мегапікселів. Звісно, якщо ви тримаєте у руках якийсь потужний смартфон із розряду флагманів або камерофонів, то світлини з них будуть набагато кращими. Проте, як для планшету, то в цій моделі цілком гідне оснащення, завдяки якому можна проводити відеоконференції, онлайн-лекції, прямі трансляції та просто спілкуватися з рідними за допомогою відеодзвінків. Щодо звуку, то у цьому планшеті він мені сподобався надзвичайно. Два стереодинаміка від популярного бренду ей кей джі лунають голосно та чисто. Ємність акумулятора складає десять тисяч дев'яносто міліампер годин. Звісно, великий і яскравий екран споживає вагомий відсоток енергії, тому час роботи планшету істотно залежить від того, наскільки активно ви його використовуєте. Наприклад, повного заряду батареї вистачить десь на чотири години гри з максимальними налаштуваннями графіки. Відео на Ютубі можна безперервно дивитися трошки довше, приблизно шість-вісім годин. Важливим є те, що ця модель має захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. Завдяки цьому планшет можна спокійно використовувати поза приміщенням. Ні краплі дощу, ні пісок на пляжі жодним чином не зашкодять техніці. Загалом Samsung Galaxy Tab S дев'ять F E – це потужний та стильний планшет, який може задовільнити потреби навіть найвимогливіших користувачів. Він ідеально підходить для роботи, розваг та спілкування. Разом з тим, вибір саме цієї моделі замість звичайного Tab S дев'ять або Ultra дозволить дещо заощадити. Пам'ятайте, характеристики та комплектація планшету можуть бути змінені виробником без попередження, тож перевіряйте актуальну інформацію перед покупкою. А дізнатися актуальну інформацію, а також вартість Samsung Galaxy Tab S дев'ять F E Plus можна на сайті за посиланням, яке я залишу для вас у описі до цього відео. Що ж, а на цьому у мене все. Побачимося!